Доброго ранку, друзяки. Сьогодні у нас 25 березня, 3 дні працюємо на пасіки. Тут у нас отакий склад у Бусові маломедок, бо нікуди складати. Сьогодні, поки ранок, вирішив записати відео. Вибачаюсь за вітер зразу, бо сьогодні такий день, що дуже якось зранку вітряно, але бджолки вже, незважаючи на те, що начало 10, почали літати. Хочу одразу з початку відео звернутися з подякою до хлопців та людей, які донатили на допомогу. Поки ми з цим припиняємо, тому що зараз є своя робота і виконали певні думки по цим справам. Закрили ми з останнього збору 350 кг парафіну і один генератор. Дякую всім, хто направляв мед свій розфасований. Були люди, які звертались з нерозфасованим, але цим поки займатися ніколи, бо роботи, певно, багато. Цей мед поїхав, часть поїхала хлопцям, часть поїхала дітям, які з окупованих територій переселяли. В цьому відео хочу звернутися також до людей, які постраждали через війну, котрих попропадали пасіки. Хлопці, ми також дуже постраждали. У нас більше 80 одиниць лягло бджоли, там вдома в Дергачах чистопородного матеріалу багатенько пропало, але ми в прошлому році восстановилися. Дякувати Богу, не повною силою, але трошки, трошки восстановилися. Хочу звернутися з якими мислями. Якщо комусь потрібна допомога, хочу хоч би Трошки допомогти там неплідними матками, допустим. Може, комусь суші якоїсь відправити або ще чогось. Ну, тільки прошу, якби майте совість і тим людям, кому дійсно це не потрібно, будь ласка, не пишіть мені, бо і все одно брехня, як не, як казала мені бабуся, брехня як не зустріне, так обов'язково догоне. Тільки тим, хто дійсно постраждав. Кажу відверто, буду просити якийсь доказ, тому що вже навчений цією ситуацією. На жаль, в країні нашій продовжується війна, але люди хочуть бути, використовують, скажімо так, ці чи злоупотребляють, як вам сказати. Недавно он вплив, хлопець збирав на дрона, а ніякого дрона нема. А 100 тисяч зібрав. Ну, почти там, почти 100. Тому такі справи. Відповім на питання. На початку відео стоїть реклама моя, в якій розказано за чистопородних маток. Так, це привозимо ми, привозимо з Німеччини <clears throat> від різних людей, від різних заводчиків. Тому, якщо комусь потрібно, звертайтеся на оцей лайф 063 745 12 45. Там є Viber, Telegram. Якщо ви не дозвонились, пишіть, я обов'язково відповім, тому що зараз воно трошки роботи навалилося і пішло все не так. Для людей також хочу зробити таку маленьку дяку для людей, котрі скидували кошти. Також при перших там прививках розіграємо додатково маток для того, щоб, ну, маленьке дякую вам, тому що якось треба також людям поощряти трошки, віддячувати за те, що допомагали. На пасіці у нас справи. А, ще забув сказати, якщо, хлопці, в кого є вагончик якийсь, або там щось битовка, або ще щось таке, тут Дніпропетровська, Полтавська, Харківська область, дайте, будь ласка, знати, я куплю, потрібна така річ. На пасіці ситуація яка? Поміняли везде днища. Ось я вже дійшов. Це все стоять у нас донори. Їх зараз і ото, і ото. Їх зараз будемо, там ще не дивлені. Оці вже багатенько вийшло. Будемо з ними працювати сьогодні. Це останнє наше, як сказати, ривок.
Вибачаюсь, телефон зазвонив. Це останній наш ривок на сьогодні, бо вже спина за 3 дні просто не то, що в ауті, а в повнішому ауті. Ходю в поясі, але не трошки важкувато. Ну нічого, нічого, все буде нормально. Здивований, як перезимував Міні-плюс. Трошки, та про нього, мабуть, окреме відео зніму, бо це і розкажу, як ми працюємо з ними. Ось Ваня міняє днища тут. Бачите, хтось отак перезимував трошки бджоли, а хтось і отак трошки більше. Зимовка десь, ну, <clears throat> на 4 з гарним плюсом. Чому? Десь по пасіці приблизно, ну, більше 10 точно сімей було без маток. Це таке в мене вперше, може навіть і 15. Ну, було там одна, дві, не знаю. А так, щоб так 15 масово не було маток, це, ну, я дуже здивований. Причому видно, що маток не стало ось наприкінці зимівлі, бо корма цілі. Якщо б матки не було в сім'ї по началу зимівлі, то вони б переточили весь мед, би і осипались би давно. А так видно, що медок цілий. Піджали всіх. Переживаю, чому піджали? Переживаю за возвратні холода, того що вже навчені цими возвратними холодами, тому всіх гарненько піджали, сидять. Та, якщо щось видно буде, не знаю. Отак сидять усі. В середньому на 4, ну, 5 рамочок, де не де 4. Піджаті від краю до краю. Зробили ревізію по кормам. Так що все повинно бути нормально. Послухав Євгенія, канал Євгеній Дніпр він називався. Також пролили всю пасіку ентероміном. Імунітет трошки припідняти, кишечники там. Все це діло, кому потрібно, на сайті є посилання. Проливали по вуличкам. Подивимось ефект, що воно як буде. Вирішили трошки допомогти бджілкам.
В общем, друзі, підітожимо, так сказати, які потрібні зараз роботи. Замінили корма, почистили днища, якщо дозволяє погода. Піджали дебеленько сім'ї і чекаємо, поки не зміниться бджола. Не потрібно сиропи, там, диму дуже багато і всього іншого, тому що бджола дуже ослаблена. Як казав мені з маличку дід, зимня бджола, зимова бджола 4 штуки кормить одну. А вже молодна одна кормить 4. Тому ви розумієте, яка на них нагрузка. Отакі коротенькі роботи. Понятно, що погода навалила, потрібно працювати, але підготовлюйте рамки, все остальне, бо воно скоро не за горами. Дякую Богу за наших хлопців, які нас захищають. Бажаємо всім здоров'я, гарного сезону, всього найкращого.